І так, почнемо. Всім привіт. Е, дивіться, що маю на продаж. Е, плішні є ось такі. Може, комусь до зимньої рибалочки. Може, комусь кабанчика колоть. Потім, дивіться, є ось такі розтяжки, це, я так розумію, якийсь радіолюбитель. На антени якісь були. Ось прям ручка заводська. Може, кому цікаво, може продати. Е, Потім є тісочки ось. О. Трошки лопнута нижня частина, але людина обварила, вони все працюють, крутяться, вертяться. Е, Далі є колесики ось такі, може комусь на тачаночку якусь зробити. Ну, це крепкі такі, сварку можна на них поставити, щось таке важке. Є ось такі колеса. Це з дитячої машинки, ну, теж можна щось придумати. На якусь самоділочку. Далі є банячок у нас. Е, нержавейка, може нульовка, не знаю, не перевіряв. Десь літрів на сімдесят з кришкою. Е, холодець варить на Новий год. Гарна нержавейка. Потім є ось такий прес. Поняли? Е, винт добрий, гайка добра, тільки воно зварене чи різане тут, а непонятно. Може, хтось щось робив. Далі потім є болтика, гаєчки різні такі. Такі це на велосипед, мабуть, або мопед. Ось такі є. В общем, кому треба, можу насипати, скільки скажете. Е, може на станочки ось рулі є такі. Цікаво. Комусь на газельку чи на трактора е, ручки борта закривати. Ну, таке. Е, потім ціла купа топорів. Любий топорчик двісті гривень, вибирайте. Є ломані, є цілі, є варені. Всякі є. Потім редуктор два Ч шістдесят три, якщо бачите, там якісь передатки. А вони тут є. Не знаю. Ну, якщо треба, передатку порахую. Е, запчастина така до, як його, лебедки є. Може, комусь треба. Е, тісочки маленькі, слісарні, вісім сантиметрів губка, тисяча гривень. Кому цікаво, продам. Ну, дивіться, редуктор ось є. Гарний. Таке. Ціла купа молотків, круглих, квадратних. Кому які цікаво, не дуже дорого віддам. Е, напильнички є, всякі там кусачки, ключики. Ага, що з цікавого, ось є такі лебедочки. Дивіться, це автомобільна, вона цепляється на раму, підвішується колесо, чи я не знаю. Вона повністю справна, навіть тросик там є. Є ось така лебедочка. Крутить не пробував, але думаю, працює.
Ще що хотів сказати, дивіться, можу зібрати наборчики ключов, ключей. Від восьмого до тридцять другого номера буде коштувати триста гривень набор. Соберу. Е, потім є ось такі на циркулярку вали. Маленький, здоровий. Дзвоніть, домовимось. Так, ще що хотів показати. Ага, тісочки все пропустив. Є ось такі тиски. З одної сторони губка приварена, з другої ціла. Гвинт, гайка, все добре, все працює, все крутиться. Є ось такий гвинт і частина тисків. Може, у когось зломана така частина. Не дуже дорого віддам. Потім по новим запчастям, дивіться, є ципок. Ось так виглядає. Він повністю новий. Вже кілограм сто є, потрошку люди розбирають. Е, шаг двадцять п'ять у нього, двадцять п'ять і чотири, якщо бути точним. Потім пружиночки є такі. Може, комусь кудись треба воно. Ще є ципок ось такий, дев'ятнадцятий шаг, двохрядний він. Тоже количество добре. І далі, далі, далі у нас по газелі є передні ступиці, без підшипників, без шпильок нові. Може, комусь треба. Поперечка коробки газель з подушкою. Так, ще що хотів. Ага, зараз сходім, покажу ще щось. Дивіться, є на погрузчик, це був на батарейках оцей совєтський, я не знаю, що за погрузчик, вили. Може, комусь, ну вони важкі. Може, комусь на трактора якогось треба. Можемо домовитись. І ще що хотів показати, дивіться, компресор, який цікавий. Е, я не знаю, там двигун якийсь кріпився. Це, мабуть, ролик вже самі робили. Не мабуть, а сто процентів. Він все крутиться, хрюкає. Е, бачок, що ресівер, мені саме цікаве, дивіться, яка шильда на ньому. Якийсь цікавий, не наш. Якийсь тут кранік чи що. Дуже цікавий компресор. Так, а ось, кстати, і погрузчик, з якого вила. Е, дивіться, може, хтось якусь саморобку робить, може продати моста, хтось може трактора якогось зробить. Чи може комусь на такий погрузчик треба запчастини. Даже номер був. І є на нього задня балка, чи поворотна балка, як її назвати, з гідроциліндром. А що тут є? Ага. А, даже насос-дозатор є.
Тоже, кому цікаво, можу зняти, поки не здався. Е, Мост ось так виглядає з другої сторони. Сюди двигун прикручився електричний. Ну, кому треба, напишете, позвоните, щось вирішимо. Також дивіться, на продаж маю поліспаси. Може, кому треба кабанчика вивісити там, чи козочку якусь. В общем, маємо. Далі. Далі у нас лежача сверлілка ЗІЛ. Дивіться, вона комплектна. Щось ніхто за неї не питає, але вона є. Ну, так, далі ходити не буду. Е, як вони, вальці є. Такі можемо можем продати. Є ще воно вальці. Ага, прийдеться підійти. Теж з редукторами. Все як положено. І дивіться, є у мене на продаж ці як їх, точильні. Як точило, точильні, коротше. Є ось маленький. Там, мабуть, ще пускач в ногі якийсь є. Є здоровий. Тут а, двигун внутрі. Що можемо домовитись. Так, і продовжимо далі. Є, є ще, ага, редуктора. двадцять чотири до одного передатка, а у цього тридцять до одного. Цей до ста кілограм, цей сто шістдесят кілограм чи сто п'ятдесят. Ну, треба будемо переважимо. Стан у них у всіх добрий. Ну, не цокають, не клацають, крутяться, ось дивіться. Жух. Понятно. Так само і цей. Все шикарно. Е, Кого що зацікавило, номер телефону я напишу в коментарях. Не стісняйтеся, дзвоніть. Щось підберемо, щось подумаємо, якось домовимось. І також хотів сказати, що підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Буду радий вас бачити. Все, до зв'язку.